Лита ялинка засніжена, бельгійська, на відео розмір 190 см, доступна в різних розмірах 160, 190 і вище, до 260 см. Це звичайна модель бельгійська, яка засніжена зверху. Ялинка має так звані односторонні гілочки, тобто знизу вони пласкі. За рахунок цього засніжена ялинка виглядає дуже топово і прикольно. Вона має найбільш прикольний вигляд з усіх засніжених завдяки своїй формі гілок. Вони трішечки хвилясті і довгі, і односторонні, і виглядає дійсно як натуральна. Ялинка виготовлена з первинного поліетилену, не має ніяких шкідливих домішок, запахів і так далі. Вона повністю екологічна. Складається з трьох частин, може з чотирьох, якщо ялинка більша, комплектується металевою підставкою на 4 опори. Діаметр нижніх гілок 138 см, довжина голочок 1-2 см. Кількість гілочок 526, такої кількості зроблена дана ялинка. Відповідно, чим більша ялинка, тим вона буде ширша і з більшої кількості гілочок створена. Зберігається легко, можна зберігати в коробці, можна зберігати окремо по пакетам або в стрейчі, але сильно не притискати, сніг не осипається з часом, тобто буде якесь первинне осипання трішечки, але вона навіть через 10 років не втратить свої форми, бо є досвід виготовлення і експлуатації таких ялинок. Тобто вона не буде там жовтіти, втрачати вигляд і так далі, вона такою і залишиться.
Love the world, but keep the sky on your mind.